Як ви думаєте, що спільного в компанії Samsung з ось цим набором Absolute від Atomy? Обидва вони отримали державну нагороду в Кореї. Samsung за інновації в електроніці, а цей набір за унікальну технологію в боротьбі проти зморшок. Насправді це вперше в історії Кореї, щоб таку нагороду отримала косметика. Зазвичай її отримують якісь такі відомі компанії за визначний внесок в промисловість держави. А цей набір отримав її за інновації в косметології, за унікальну селективну подачу активних інгредієнтів. Ця косметика по-іншому називається розумна, тому що вона сама направляє всі ці активні компоненти в ті місця, де є проблема, і усуває їх. Саме тому ефект дійсно вражає. А ще в набір входить шість базових кроків. Це тонер, ампула, сироватка, лосьйон, крем під очі і крем для обличчя. І саме всі вони працюють на результат.